Всім привіт! Сьогодні повертаюся з подорожі Західної України. Зараз їдемо через майже всю Україну до центральної. І знаєте, що бачу, що проїжджаючи навіть невеличкі села, там, де є кладовище, на кожному кладовищі майорять прапори. І один, два, в Гайсині взагалі там була алея, там десь їх чоловік 500 солдатів, завдяки яким ми з вами прокидаємо щоденно. І що хочу сказати, знаєте, можливо, мій контент не несе дуже сильно розвиваючого моменту, але я цим хочу показати, що я одна із тих, хто залишається в цій країні, хто знає, що таке обстріли, хто знає, що таке чекати звістки від близьких, хто служить в ЗСУ. І я цим хочу, якщо я можу хоча б на якусь хвилину вселити гордість за те, що ми є українці, і хоча б на якийсь момент дати сили, щоб жити далі, то, мабуть, це так воно і є. Це моя місія. І дякую цим 189 підписникам, які є в мене наразі, за те, що ви слідкуєте за тим, що я роблю. Тож навчаємось, навчаю, боремось, і все буде Україна. Всім па-па!